Привіт, привіт! Привіт усім, привіт усім. Вітаємо на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну. Ось вона, бачите, посміхається, чекає на вас. <laughs> Любов Іванівна, вам слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий вечір, мої любі батьки, шановні батьки. Усіх рада вітати в нашому Zoom-форматі, на нашому занятті з музичної терапії. Ви всі знаєте, що четвер о 18 годині за київським часом ми, як завжди, з вами зустрічаємося традиційно, вже з року в рік і з тижня в тиждень. І незважаючи на те, що зараз у вас канікули, ми все одно працюємо, займаємося і підтримуємо один одного. Дуже рада вас усіх бачити. Міша, чомусь такий, чого ти? Ну посміхнись, Мішенька, так, о, так, Тимофійчик бачу, ви всі вітаєтесь, Сашунька Мотузка, Даниїл Церетелі щось задумався, що ти там, яку ти там думу думаєш? Так, Саша Чапля, Настя Білікова, Анічка Орел, дуже рада тебе бачити, Ярославчик Смаль, так, Роман, Вікторія у нас, ага, папа бачу Ярослава і Альонушку, бачу Пількевич, добрий вечір. Так, я бачу нашого Арончика з мамою, так, маму бачу тільки трішки, Арончика бачу. Ну що, добрий вечір, да? Доїдаємо, дожовуємо, все ковтаємо, все випиваємо, що біля вас є, бо будемо сьогодні співати і працювати і рухатися. Тому що тема сьогоднішнього нашого заняття, ай, Марго бачу, добрий вечір, Марго, бачу тебе, так. Тема нашого сьогоднішнього заняття – музичні руханки. Так, будемо сьогодні рухатися активно, щоб наші жири на наших таліях не були, щоб у нас були мускули усіх підтягнуті, щоб ми були активними і дуже позитивно налаштованими. Ну що, давайте привітаємося. Всі тут є, всі, хто хотіли, приєднались. Так, і ще ось Вікторія в нас долучилася, Мар'яночка долучилася. Добрий вечір, Мар'яночка. Ну що ж, будемо починати. Сідаємо рівнесенько і будемо вітатися. Давайте, всі знаємо нашу вправочку. Так.
Всі підготували гарний настрій. Сьогодні треба було підготувати бадьорий настрій, гарний настрій. Всі підготували? Ану покажіть. Я підготувалася до уроку, а ви підготувалися? Так, все, є. Ну що, разом із моїм сердечком ми сьогодні починаємо. Я сердечко вам дарую своє, як завжди. Починаємо. Увага! Так, і починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, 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 привіт. Вітаю, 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 вітаю всіх вас, мої хороші. Так, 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 так. І Дімочка Левковський долучився, і Машунька долучилася з мамою Танею. Машунечка моя Смоляр, так, молодці. І бабуся Катя із Дімчиком Левковським. Прекрасно, чудова в нас, як завжди, компанія, дружна компанія. І чомусь у нас сьогодні хлопців більше, але нічого, дівчата, ми сьогодні покажемо, так, що ми також леді, ми можемо гарно працювати. Ну що ж, дівчатка і хлопчики, запрошую вас до першої руханки, яка називається зарядка. Піднімаємося, свої попи піднімаємо зі стільчика, з дивана, стаємо, так, щоб ви мене гарно бачили, я вас бачила гарно, і будемо робити зарядку. Увага, починаємо, співаємо і працюємо. Всі-всі піднімаємося, всі-всі-всі-всі-всі, так. Співаємо. Раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три. Молодці, поплескали. Трішки розігрілися? А ну покажіть, трошки, хто розігрівся, підніміть пальчик догори. Всі розігрілися? Так, молодчиночки, всі, я бачу, розігрілися. І дорослі, і навіть Женечка Доброштану молодець. Віка також до нас долучилася. Так, Наум у нас. Антон Романенко, молодець ти. Давай, давай, включайся, включайся в наш процес, будемо працювати. Ніхто не лінується, ніхто не спить. У нас нема ведмедів і ведмедиць, у нас усі працюють, ніхто в сплячку всіх. І ще осінь, ще не зима. Тому прокидаємося. Тим більше у вас зараз канікули, ви повинні бути активними. Ну, а тепер давайте попрацюємо гарненько. Будемо прибирати в нашій квартирі, в кого будинок, в кого квартира, в кого дача. У своїй оселі будемо прибирати. Миємо вікна, Показуємо, давайте, ви знаєте цю вправку. Дуже ви мені часто її просите, щоб ми повторювали. Миємо вікна, стелю будемо білувати, білимо, так. Речі будемо прати руками, не будемо машинку використовувати. Ми, українці, дуже трудолюбива нація, будемо прати самі ручками. Гарно кулачки тримо. Діма, Діма, гарно три, щоб усі п'ятна повистірувалися. Давайте, давайте, отак. Усі речі поперем, підлогу позамітали. Позамітали в усіх куточках гарно. Тільки ж так не розкидайте пилюку, а обережно. Да, змітаємо. Так, далі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву для мами й тата або й для себе. Перемелимо. А давайте хто швидше перемелить, в кого швидка. Так, перемелимо ми каву. Зліпимо пиріжки. В кого великі, в кого маленькі. Отак, кулачок до долонька до долоньки. Так. Ну, а потім будемо вибивати з пилу килимки. Отак, наче тримаємо килимок і наче вибиваємо пил. Отак, з одного боку, з іншого боку. Ну, а потім надихалися пилюки, будемо чхати в ліктик. Пчхи, пчхи, пчхи. І в другий ліктик. Пчхи, пчхи, пчхи. І ще раз без музики. Поїхали разом зі мною. Увага! Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо. Усі речі поперем, не відставать. Підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки. Ну, а потім вибиваємо з пилу килимки. Після цього всі ми чхаємо. Пчхи, пчхи, пчхи. Приготувалися? Так, я всіх бачу, так. Тільки ж не тільки треба чхати, треба й працювати. Давайте разом. От така у нас буде руханка по нашій оселі. Будемо не просто рухатися, а будемо виконувати завдання. Увага, починаємо. Я всіх-всіх бачу, ніхто не лінується. Починаємо, починаємо, починаємо. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки. Після цього вибиваємо з пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо. Чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Швидше, давайте, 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 швидше. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо. Усі речі поперем, підлогу метемо. Перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки. Після цього вибиваємо з пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо. Чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. І ще швидше.
Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки, після цього вибиваємо з пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо чіп, чіп, чіп. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Молодці! Молодці, молодці, молодці! Поплескали собі. Всі встигли? Ніхто не розсипав каву, всі встигли, всі позамітали. Хто попилососив, хто позамітав. Ну, хто не встиг, я думаю, після заняття допоможе мамі, так? Я думаю, що в кожного своя кімната є, і в кожного кімната прибрана. Тому що, ну як же ж, ми ж нація така чистоплотна, так? Ми любимо, щоб був скрізь порядок, і все було чистесенько, гарнесенько і світло, і затишно. Ну, а ми тепер рухаємося ще далі. Зараз ми знову будемо рухатися, не просто співати, а будемо рухатися, але під зовсім іншу мелодію, спокійну, урівноважену. І ця пісня про найдорожчу, про найкращу і найріднішу людину на світі, про наших матусь. Ми завжди говоримо: мамо, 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 одягни, показуємо, одягни. Да, були маленькими, та й зараз дорослі кажуть: мамо, допоможи мені одягнутися, так? Далі, мамо, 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 обійми! І обняли себе отак плечики, так, наче маму обняли. Мамо, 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 нагодуй. Тільки не вимагаємо, мамо, нагодуй, а просимо. Ніжно, лагідно просимо, нагодуй. Мамо, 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 що зроби? Поцілуй. Ну що, згадали цю пісню? Пісня дуже красива, дуже ніжна, і вона виконується завжди з дуже такою тихесенькою, лагідною, дуже доброю енергетикою і з дуже добрим настроєм. Підготували праву ручку, наша мотузка знає, машемо, мамо, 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 одягни, мамо. Співаємо, співаємо. Мамо, мамо, обійми, мамо, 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 поцілуй.
І поцілували. В кого поряд мама, підбіжіть і не соромтеся, поцілуйте вашу маму. Їй буде дуже приємно, я точно знаю. І вам буде приємно, і мамі буде приємно. А хто соромиться, може після заняття поцілувати свою маму або бабусю, хто поряд з вами є. Я думаю, що це буде дуже приємний сюрприз і дуже приємна така буде подія для ваших рідних. Ну що, мої хороші, ось дивіться, три руханки таких, да, три активних наших сьогодні, і зарядку ми зробили з вами, і поприбирали в кімнаті, так, поприбирали під музику і ще заспівали для наших любих матусь. Я сподіваюся, що ваш настрій трішечки покращився, що ви зарядилися таким зарядом бадьорості, оптимізму, і що ви тепер будете в доброму настрої, в доброму гуморі не тільки зараз вечором сьогодні, а й аж до наступного разу. Я сподіваюся, що ви підзарядилися трошки енергетикою доброю. Вас сьогодні, як завжди, дуже-дуже багато, більше 20 діток. Але мені дуже-дуже приємно, що кожного разу я когось нового бачу, не тільки наших постійних відвідувачів, ті дітки, яких я постійно бачу, а ще й бачу нових діток. Хтось соромиться, не включає ще екран. А ні, всі включили екран. Ні, хтось соромиться все-таки, так? Можливо, у когось немає можливості включити екран. Але я знаю, що ви мене чуєте, ви разом з нами працюєте. Я вам хочу подякувати, мої хороші, за те, що ви попрацювали гарнесенько. І Даниїл Церетелі чогось сьогодні, з чого ти так зажурився, Даниїл? А ну, отак. Антон Романенко, я тебе сьогодні також хочу похвалити. Гарно співав пісню про маму. Я з тебе очей не зводила, як ми зараз співали. Ти молодець, ти мене зараз висвічувався на екрані. Молодець. І Альонушка молодець, Пількевич, всі молодці. Дімочка також молодець. Ну, Ярослав у мене завжди молодець, я його не хвалю кожен раз, тому що він у мене завжди молодець, завжди за такий з присипочкою Ярослав Смаль, так? Ну що, мої хороші, всім вам від мене отаке велике-велике сердечко. Сердечко вдячності, сердечко любові. Щоб ви відчули тепло мого серця. Бачу, Мар'яночка Скорохід підняла ручку. Ми тебе слухаємо, наша люба дівчинко. Говори. Включи, будь ласка, мікрофончик, ми тебе хочемо послухати. Говори нам.
Дякую, дякую. Я махала мамуся, а моя мамуся ламала нога, і я несу мамуся чай, їсти мамуся готуй, а мамуся має нога ламала.
Прекрасно, молодець. Я рада, що в тебе такі емоції викликають наші заняття, і пісня в тебе такі гарні емоції викликала. Я тобі також дуже дякую за те, що ти завжди з нами, Мар'яночка, молодчинка. Так, хто ще бачить? Даниїл Церетелі, бачу, ручку тягне. Говори.
Так, говори, Даниїл.
Я хочу вам подякувати. Ви дуже класна, і я вчу ваш вірш, і він такий трошки сумний, що хочеться плакати. Ну, зараз другий час, і мені не дуже весело, і хочеться плакати. Но з вами я щасливий.
Дякую тобі, Даниїл, що ти у нас є, що ти разом з нами розкриваєш усі секрети. Я тебе буду зараз.
Дякую вам, ми вас любимо усі.
Ну,
Миру вам.
я звичайно жартую, Я знаю, що дітки наші активно готуються до свята осені. Хтось вчить пісеньки, хтось вчить вірші, хтось вчить пальчикову гімнастику. Я знаю, що ти готуєшся, і в тебе вірш дуже красивий, дуже відповідальний вірш. Він про те, що зараз кожного з нас хвилює, бо я трошечки знаю, трошки завісу вам відкрию. Тому я з нетерпінням чекаю нашого свята, і мені цікаво, як же ви підготувалися? Не тільки, щоб я підготувала вам якісь пісні, там, чи танці, чи віршики, чи якусь пальчикову гімнастику, а мені цікаво, як ви підготуєтеся. Чи зможете ви мене вразити приємно? Я думаю, що зможете. Я буду чекати. У вас ще є цілий тиждень для того, щоб підготуватися. Нагадую, що 2 листопада, це наступний четвер, ми з вами проведемо свято осені, саме о цій годині, що зараз, о 18 годині. Так, бачу, ще Сашуня Мотузка підняла руку, так, і Тимофійчик ще підняв ручку. Так, давайте. Сашуня, говори, ти включений мікрофон у тебе.
Я хочу сказати, мою душу я дарую твій подарунок. Дякую тобі, Іване, за ти і завжди любить.
Дякую тобі, Сашунечка, дякую, моя люба квіточка, дякую тобі за що ти...
На, давай, подарунок.
Дякую, дякую, моя пташечка, дякую, моя хороша. Так, і давайте ще ось Тимофійчик, тягне ручку Тимофійчик. Серденько, говори. Ми слухаємо тебе. Включи мікрофончик, Тимофійчик. Так, ми слухаємо тебе, говори.
Я хотів вам сказати, що дякую за заняття. У мене зараз немає мами, і я поцілував тато. Бо
Правильно.
зараз мама поїхала в Познань, а я зараз вдома.
Я думаю, що ти не...
Я хочу вам подякувати, що було добре завдання і заняття, і хай не вимикалося світло, і все було добре.
Дякую тобі, Тимофійчик. Тепер у мене для вас домашнє завдання. В кого немає поряд мами, вона, можливо, в від'їзді, або десь на роботі, або десь в кухні готує вам вечерю.
Бачення! Зустрінемось колись!
Але дякую за заняття.
Звичайно, зустрінемося, обов'язково.
Хай не вимикало світло і все було добре.
Так.
Добре, до побачення.
Дякую. Дякую, дякую, Тимофійчику. Домашнє завдання для вас усіх, для тих, у кого мами зараз немає поряд, можливо, вона на роботі, або десь в кухні, або десь, можливо, десь ще чимось зайнята. Обов'язково підійдіть до мами, коли у вас буде час і бажання, і поцілуйте, їй буде дуже приємно. І не треба чекати дня народження, або 8 березня, або дня Святого Миколая, або Нового року. Ні. От захотілося в цю хвилину, прям підійдіть і поцілуйте. І ви подаруєте своє сердечко, своє тепло свого серця вашій рідній мамі. І це буде тільки добре і вам, і вашим матусям. А якщо ще й тато поряд, можна й тато обійняти. Навпаки, це дуже добре. Тому що наші родини повинні бути злагоджені, повинні бути добрі по відношенню один до одного. І ми повинні цінувати, що в нас життя разом з нашими рідними є. Так? Ну що, мої хороші, я закликаю всіх не сумувати, не хандрити, а навпаки, кому буде трошечки когось буде настрій, можливо, буде псуватися, або, можливо, в когось там буде якась тривога на душі, включайте наше заняття, піднімайте попи зі своїх стільців і співайте разом з нами, танцюйте разом з нами. Домовилися? Ну що, мої хороші, ну от Машунька підняла ручку, так? Марійка підняла ручку, Марійка ще хоче, і Антон. Давайте ще послухаємо Марійку і Антона. Марієчка, ми тебе слухаємо, наша квіточка. Включи, будь ласка, мікрофончик. Говори, Марієчка, говори. Говори.
Я тебе кусаю, Люба Іванівна.
Ой, моя зірочка, ти ж знаєш, що це взаємно. Я також тебе кохаю дуже-дуже сильно. І не тільки тебе, а й маму Таню, папу Андрійка, папу Сережу і навіть братика твого Андрійка.
Я кусаю. Скучаю, каже.
Дякую. Я, моя зірочка, дякую тобі. Дякую за такі добрі слова і теплі слова. Мені так приємно тебе бачити. Ну і давайте ще останній Антон Романенко. Ми слухаємо тебе, Антон. Говори.
Я хочу подякувати вам за заняття. Воно було таке класне заняття.
Чудово.
Воно
Чудово.
мені сподобалось дуже. Я
Прекрасно. А мені сподобалися ви, тому що ви так гарно працювали і займалися. Дуже-дуже вам дякую. Дякую вам за такі гарні слова. Ну що, мої хороші, а тепер ще заняття не закінчено. Наше заняття буде закінчено тільки після того, як ми заспіваємо з вами до побачення. Отже, мужики, мужчини мої, де мої мужчини, де мої козаки? Покажіть ваші біцепси. Так, не жир показуємо, а біцепси. Да, всі займаються зарядкою. Так, хто не займається, будь ласка, включайте запис і робіть зарядку. І наші чарівні леді, я хочу від вас отакий помах руки побачити. Ну що, починаємо з мужчин. Так, давайте співаємо, співаємо.
Так, співаємо всі зі мною. Увага! Приготувалися, хлопці, ліва ручка. Показує мені ваші мускули. І співаємо. До побачення вам, хлопці, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Будьте здорові, не хворійте, бережіть себе, ваших рідних. Хай усе у вас буде добре, хай у вас усе в рідних домівках буде гаразд. Я бажаю вам гарного настрою, прекрасного, тихого і спокійного вечора і гарних вихідних. І до зустрічі наступного вівторка. Па-па!